Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, що чекає Україну до кінця двадцять п'ятого року. Зараз у нас кінець серпня. Давайте подивимось, що чекає до кінця двадцять п'ятого року, що чекає Україну, що буде з нами. Розочарування нас чекає. Ми щось очікуємо, якісь прям чудеса, щось великі зміни, щось все зміниться. Але карта дьявол готує, і якісь ілюзії наші по дьяволу розваляться, розсипляться. Тройка мечів. Тобто ми так будемо впевнені, що, що вже все добре по королю Пентаклей, ну, по принцу Пентаклей, що все буде добре, ми бу-, ми, що війна закінчиться до кінця року, все буде добре. Але дьявол нам готує велике розочарування. Вони, м, зроблять якесь призупинення, але це для того, щоб їм треба час виграти. Далі буде потужний удар. Так, скажіть, покажіть, що нас ще чекає. Ми будемо якось відповідати на це? Да, ми будемо відповідати. М, Сила буде летіти, от бачите, тут, ем, оці стріли полетять уже на бік ворога. Тобто ми також, нам також треба час, щоб, е, м, як восстановити сили, набратися сили. І ми також, е, ми знаємо, що ворог буде шкодить, що ворог обманює, що їм треба якась, е, передишка, і нам також. І ми готуємо також удар. Відповідь буде дуже сильна. десять кубків, от, от коли будуть йти ці ответні удари, я навіть, е, мені здається, що навіть контрнаступ якийсь буде йти, що ми будемо дуже святкувати, прям свято, праздник якийсь буде. Да, наш, наш буде наступ, контрнаступ буде. Так, дякую. Давайте перекриємо то, що ворог готує нам якісь удари. Обстріли, нав-, на-, напевно, будуть якісь жахливі, як завжди. Заперечую.
Е, То, що скрито на дні колоди, бачите, то, що ми не бачимо, і то, що нам не покажуть, ми дуже готуємось, це добре. Що ми вже не такі наївні дурні, ми готуємось. Ніхто ворогу не вірить. Перекриваю негатив, знімаю нулю, вищі сили допомоги прошу. Відведіть біду від нас, щоб не було руйнувань, щоб не було жертв. Все зле лихе на голову ворога відправте. Що вороги нам готують, хай на їх голови падає. По Верховному суду буде так і так єсть. Так, давайте подивимось, що чекає росіян. Що чекає Росію до кінця двадцять п'ятого року? Чи може там якісь будуть заколоти, перевороти, може Путлера знімуть? Приснився мені такий сон, сон, що Путлера свої же приберуть. Так, скажіть, покажіть, що буде на Росії до кінця двадцять п'ятого року? Перевороти там якісь будуть? Так, також ілюзія якась. Багато розмов неправ-, неправдивих. Е, ну, пропаганда там буде далі, щось якусь неправду їм втирати, розказувати. В багатьох зруйнуються представлення о том, м, що їм розказували, що до них дойде, що розказують, то, що розказують, то, що насправді дві большие разницы. Зруйнується, ну, той мір ілюзорний, в якому вони зараз знаходяться. По дьяволу, шість меча. М, Карма йде на ту сторону вже ответ карма, кармічний ответ, умеренность, башня. Чотири меча. Я б сказала, що м, дьявол буде руйнувати їх ілюзії і зцілювати росіян. У них там прозріння, ісцелення, як вони проснуться від цього обману, в якому вони є, розові очки з них знімуться. От то, що я хотіла, щоб в них настало прозріння, щоб вони зрозуміли, що насправді відбувається, ті, хто не бачили, да? Ті, хто не хотів бачити, що це вже очевидно буде. І на їх територію до кінця року вже будуть вибухи, в них, у них будуть руйнуватися будинки, вони будуть оці жертви, які чекають, впаде вночі їм на голову, на їхніх дітей ракета, чи не впаде. Тут дітки вийшли. І складні матеріальні умови, що матеріально дуже складно, вони самі не вивезуть, якщо їм хтось не допоможе. Це стосується звичайних, то Путлеру то допоможе звичайних людей, які такі пересічні росіяни, от що їх чекає, складності з деньгами, що будуть шукати, де взяти гроші, і Самі ніяк не справляться з цією ситуацією. Чи припиниться війна, чи припиниться агресія їхня в нашу сторону? Дуже багато жертв буде. Дуже багато жертв їхніх. Вони вже будуть молитися і мріяти, щоб це припинилось. Не тільки ми хочемо вже припинення війни, але вони також вже будуть дуже хотіти припинення війни. Смерть прийде в їх будинки. В їх дома прийде смерть. Всі наші молитви, всі наші оці мрії, вони почнуть здійснюватись. Буде дуже багато незадоволених, агресія в нашу сторону не припиниться, вони ще будуть продовжувати агресію в нашу сторону. Так, чи буде... Карта дурак вийшла, це несуть опасність собі і оточуючим, небезпеку несуть. Тобто агресія ще буде з це король жезлів, з дураком це погано. Скажіть, покажіть, чи будуть якісь дворцові перевороти до кінця цього року в Росії? Ну, колесо фортуни вийшло, і що? Ні, не будуть. Все буде стабільно, як було. На е, трон хочуть поставити жінку, дуже багату жінку, змінити, поміняти картинку на якусь жінку, яка буде виконувати те, що їй кажуть, що їй треба робити. Ну, тут я нічого не буду перекривати, в баню, там самі хай розбираються. І хай там взагалі всі повиздихають дружно. Так, скажіть, покажіть, що буде з Путлером до кінця двадцять п'ятого року? Він залишиться на посту, той двойник. Його будуть міняти. Опять виходить жінка на якусь жінку. Молоду. Зміна силою, вплив силою. Так, що вони з ним зроблять? Він виживе чи що там буде з ним? Да, він прекрасно буде жити, все в нього буде добре.
Отшельник, приберуть. Обман. Скажуть, можливо, навіть скажуть, що він там захворів, чи помер, чи ще щось поміняють. До кінця двадцять п'ятого року це буде, чи пізніше? До кінця двадцять п'ятого. Хочуть міняти царя, батюшку будуть міняти. Є такий варіант, що вони його хочуть поміняти на мир. Щоб зняли санкції з них, що вони його прибирають, ставлять якусь там, типа лояльну. Новини про це. Знову жінка виходить. Е, імператора міняють на імператрицю. Так. Смерть вийшла. Можливо, буде оце повідомлення, що він помер чи захворів. Ну, смерть вийшла, бо той, що Путін, який був, він уже мертвий. Це м, великий обман, що зараз при владі той Путін, якого обирали там на перший строк, там не та людина. Ось. Тому так запутано все виходить. Ну, по цьому розкладу цілком можливо, якщо нічого не зміниться, там є різні клани, які різні мають свої на це погляди, то є такий план, і, скоріш всього, що до кінця року поміняють Путлера на якусь іншу, ой, на іншого правителя. Скажіть, покажіть, це буде гласно чи не гласно? Можливо, ще мені така інформація йде, що там жінка і заправляє вже чимось. Скажіть, покажіть. Росією жінка управляє? Да. Справедливість. Вона має якусь посаду, пов'язану з юриспруденцією. І вона в цій керує цими воювати чи не воювати, що робить, домовляється, там мозговой штурм. Це не Путін робить, це за ним стоїть якась жінка, вона, як це, не військова суддя, юрист, Феміда. Так. Кого?
Двойник буде, замість Путіна буде виступати там. Знову двойник, скажіть, покажіть. Новини про короля. Що його міняють на імператрицю. Буде працювати ем, замість нього буде жінка. Ось так виходить. Не знаю, щось так показала. Дякую всім і до зустрічі на каналі.